Доброго раночку усім! Запрошую вас подивитись мій садочок, прогулятись разом зі мною, подивитись ті рослинки, які планують квітнути швидше за все. Бо всі, що квітнули, вони вже відцвітають і багато рослин просто на бутонах, які ще не проявили себе. Тут, наприклад, в мене є така прекрасна жовта кала. Підняла свою голівку і починає класно квітнути. Вона в мене вже давно, я її вирощую, давно вона вже в мене є, але квітнути цього року ось так починає. Щороку я її висаджую в відкритий ґрунт, забираю, проте ось тільки цей рік вона мене так втішає квіткою. Напевно, я знайшла нарешті для неї хороше місце. Оці рожеві милі квіточки – це герань крупнокоренева. Взимку ця герань не пропадає, вона залишається з листочками на зиму. У мене її багато в саду. Жовтець цвіте. І тут цибуля шніт біля нього. Вони гарно будуть разом виглядати. Щойно цибулька відкриє свої квіточки. Трошки загального плану. Мій квітник має розмір, якщо так закруглити, то шість на шість метрів. тридцять шість квадратів, шість на шість. Проте зараз я зробила йому трошки продовження в один бік, планую в другий бік зробити. Ну, це додалось, напевне, ну, може чотири-шість квадратів ще плюс. Так що зараз він в загальному має сорок квадратів. Невеличкий такий квітничок. Варігатні іриси – це дуже ароматні іриси. Вже за кілька днів будуть повністю в квітах. Поки що так. Тут астільба набирає росту. Зебрина, міскантус ось так виглядає у мене. Ось ця рослина, лісова рослина, лісова орхідея.
Вона росла у мене на обочині, і я її перенесла на обочині, можна сказати, в канаві навіть, біля дороги. Я її перенесла в квітник, і в мене ще є біла, така сама біла, яку я знайшла в лісі, і коли вона розквітне, я також її покажу. Така орхідея. А ця, за типу орхідеї, рослинка, називається любка дволиста. Вона росла на покинутому городі, і я про неї читала, що вона також проростає біля лісових галявинах і сама розмножується, має цибулинку. Як і ця квітка також має цибулинку. Маленьку-маленьку цибулинку. Любка дволиста дуже ароматна квітка. Я її називаю орхідея садова. І коли вона розквітне ось такою кукурудзкою догори, я обов'язково ще зніму. Дуже мало в мене зараз квітучих рослин. Ось тут ясколка буде квітнути. Багато в кого вона вже цвіте наповну, а в мене ще таких бутонах. І біля неї молода зовсім рослина, декоративна жимолость. Буду формувати її одним таким деревцем з багатьох жимолостей. Попробую, що в мене з цього вийде. Жимолость дуже швидко розростається, це ліана. І я її планую ось так піднести вверх, щоб вона квітнула у мене вверху. Поки що це тільки внизу. Хочу вже пошвидше, щоб вона заквітнула. Люблю ці квіти. Вже піднімається сонце. Ось так ажурно виглядає лунарія. І вона вже зав'язує свої плоди, насіннячка ось в таких коробочках. Вона продовжує бути знову декоративною, навіть відквітнувши. Така гарна стіна з лунарії, яка цвіте вже більше місяця. І це всього-навсього два кущі і дуже велика маса росту. Лунарія.
Синіми квітами квітне живучка. Знову герань. Герані в мене ще є, але ще не цвітуть два сорти. Квітне ось цей рожевий колір і ось така геранька дрібними квіточками ось такого бордового кольору. Ця герань у нас видова, вона росте у природі. І зараз вона у мене тут у квітнику. Хоча я бачила, що вона продається в інтернет-магазинах і їй присвоєно сорт. У нас вона природна. Набираю бутону, бутонів трояндочка. Ось тут біля лунарії також трояндочка. Великий кущ герані. З кольором лунарії перегукується герань. Ось такі у мене барви зараз в садку. Алісум скельний вже завершує своє квітування. Ну, тут аквілегія. Дві аквілегії, але дуже схожі по кольору. Майже. І флокс таким килимком також закінчує своє цвітіння. Бузок, здебільшого у мене ось такі зараз кольори в садку. Пахне, квітне, бересклет. Нову частину квітника додала нових рослин. Чекаю на їх ріст, потім розкажу, що тут в мене росте. Ось така коротка прогулянка, тому що садочок направду маленький. Рослин багато і знаєте, ось ця посадка, густа посадка рослин додає більше вологості, і рослини краще ростуть від того, що їм всім вистачає вологості, і якось вони ділять між собою територію. І тут вже просто кудись щось впхати вже немає куди.
І ця посадка мені дуже подобається. Плотна посадка, мало бур'яну. Кактуси в мене тут росли, я їх звідси забрала. І трошки змінила свій ось такий сукулентний садочок з трояндами. У мене вийшов. Очитки скоро також квітнути будуть. Сонце піднімається все вище. І зараз воно засвітить мені все. Тому я поспішила вам зранку зняти, як тут все виглядає в ранковій росі. Вночі попрацювали павучки, павутиння багато. Ми живемо біля лісу, і це для нас нормально. Там ще шавлія, бачу, буде квітнути. Наперстянка. Дякую за прогулянку. Дякую, що подивились зі мною. Рада була бути з вами.